Слава Україні! Добірне товариство, дорогі друзі, ви знову на YouTube-каналі ВІТВІЦЬКИЙ. І цього разу я хочу з вами поділитися, ну, можна сказати, навіть певною новиною і важливою інформацією. Пов'язана вона із книговиданням, адже похвалюся, зараз у мене в руках, покажу вам, така унікальна збірка націоналістичної ідеологічної літератури із проекту «Книгарня Бандерівців». Чому хвалюся? Тому що нещодавно вийшла крайня десята книжка із цієї серії. Автором її мій добрий побратим по боротьбі Олександр Сич. І це от, власне, цю цілу серію не так багато людей в Україні на даний момент мають повністю укомплектовану. А я можу похвалитися, що за ці роки, відколи видається ця серія книгарні Бандерівців, мені вдалося зібрати вже фактично цілу колекцію. І з вашого дозволу хочу трішки розповісти про ці важливі книги, адже вони також є певною ідеологічною зброєю у нашій е, ситуації, у нашій гібридній війні, адже ми розуміємо, що окрім е, нашого основного фронту існують ще інші напрямки боротьби, в тому числі ідеологічні, які пояснюють, власне, за що і за кого борються наші герої, наші захисники на фронтах цієї війни із нашим одвічним ворогом, із Московською імперією. І, власне, в цій літературі, в цих книжках відображено не стільки період цієї війни, а причини і передумови, і певні рецепти, і, і певні настанови для нас, для сучасників, як вести боротьбу проти нашого споконвічного ворога і чим вона мала би завершитися. Хочу сказати, що однією із перших книг, яка вийшла в тій серії, була книга видатного українського мислителя, ідеолога українського націоналізму Юрія Липи, яка, назва якої промовиста, яка говорить сама за себе, вона називається «Розподіл Росії». Це справді класика ідеології українського націоналізму. Я впевнений, що чимало із вас про цей твір чули, а можливо, значна частина його вже читали і перечитували, як це робив і я. Адже зараз, працюючи в рамках антиімперського блоку народів, ця книжка для нас є певною мірою настільною книгою, Е, І з неї, в тому числі, ми черпаємо якісь думки, ідеї для продовження цієї антиімперської боротьби, яка має завершитися повним і безповоротним розвалом цієї страшної тюрми народів, цієї імперії зла, яка продовжує знищувати цілі народи і продовжує нам робить спроби ще раз захопити нашу українську землю, чого їй, звичайно, не вдасться. І Юрій Липа в своїй збірці дуже ґрунтовно і вдумливо, власне, говорить про те, чому саме, чому Росія приречена на свій розпад, на свій розвал і на, на, на свій розподіл. Власне, у цій серії представлена ще одна важлива праця із трилогії Юрія Липи, називається вона «Чорноморська доктрина», і вона також надзвичайно контекст, надзвичайно цікава в контексті геополітики, в контексті того, чому призначення, власне, України на грані двох світів, між, умовно кажучи, Балтикою і, і Чорним морем, і в чому роль і, і яка місія нашої, нашої нації, нашого народу, зрештою нашої української держави стосовно великих геополітичних процесів, реалізацію і в яких ми, власне, спостерігаємо і під сучасну пору, і, і в наш час. Хочу сказати, що, е, в принципі, ця антологія, ці, ці, ці видання, незважаючи на те, що їх об'єднує ідеологія українського націоналізму, воно має своєрідну таку градацію. Тобто можна говорити про те, що тут є твори таких класиків, як вже згаданий Юрій Липа чи Дмитро Донцов, його збірки, збірка його кількох праць, яка називається «Революція нації», чи не настільки широко відомий, як Донцов, але надзвичайно потужний автор і співзасновник фактично організації українських націоналістів, доктор Юліан Вассиян. До речі, якщо я не помиляюся, то в дві тисячі двадцять першому році видавництво «Українська видавнича справа», головний редактор Віктор Рог, власне, саме із рефлексії Юліана Вассияна і розпочала цю серію видань із книгарні бандерівців. І хочу сказати, що тут і Вассиян, і Донцов, і Липа дають такі глибокі інтелектуальні тексти, але окрім таких визнаних класиків, є також твори е, тих е, мислителів, тих ідеологів українського націоналізму, ідеологів і, що важливо, практиків, е, які є менш відомими.
В цьому плані хочу е, окремо трішки зупинитися на е, збірнику статей, до якого я мав честь написати невеличку коротку передмову. Е, Називається він «Конвульсії імперії». Також, в принципі, назва говорить, я думаю, промовисто сама за себе і відтворює ту тематику антиімперської боротьби, якою ми зараз займаємося, яку провадимо. Автором її є доктор Іван Вовчук. Унікальна людина, заступник Степана Бандери. Я думаю, про багатьох, можливо, хтось чув, про там, умовно, Ярослава Стецька, чи Романа Шухевича, Миколу Лебедя, чи про інших чільних діячів ОУН. А Іван Вовчук, він, можливо, не настільки відомий і несправедливо настільки відомий зараз в Україні. Ми поступово відроджуємо зараз його несправедливо забуте ім'я, і хочу сказати, що це унікальна людина. І коли я писав передмову, я наголосив на тому, що сам, сам життєвий шлях Івана Вовчука, він спростовує усі пропагандистські московські міфи про український націоналізм і про організований націоналістичний рух. Ну, в першу чергу, тому що він надніпрянець, на відміну, там, скажімо, від Бандери, чи того Стецька, чи Шухевича, які народилися на західну, на Західній Україні в сучасному розумінні і творили краєву організацію, організацію українських націоналістів, то Іван Вовчук дійшов до ОУН трішки вже в пізнішому періоді, але він був надніпрянцем. І коли наші вороги говорять про те, що ідеологія українського націоналізму – це суто таке локальне західноукраїнське явище, вони помиляються, і сам життєвий шлях Івана Вовчука це яскраво підкреслює, як зрештою і Дмитро Донцов, який також народився у Мелітополі на півдні України, так би мовити. Тому е, повторюся, що навіть своїм місцем народження і початку своєї діяльності громадської, патріотичної, націоналістичної Іван Вовчук спростовує цей міф. Інший міф він спростовує про, ну, такий ксенофобний Україну людину-ненависницький е, на, націо, якби образ українського націоналізму, адже родина Івана Вовчука в свій час, під час Другої світової війни, е, врятувала життя е, єврейській родині, ризикуючи, власне, і, і, і з життям своєї сім'ї, своєї родини. І на секундочку, на хвилиночку, помічник і заступник Степана Бандери належав до визнаних праведників світу. Це унікальна інформація, про яку хочеться також поділитися, і тим, таким чином це також спростовує ці міфи про ту ксенофобію і, і, і про той шовінізм, е, який нав'язують ярлики українському націоналізму, бо насправді нав'язують його реальні шовіністи, реальні нацисти і рашисти. Нащадки їхні тепер зараз нищать українські міста і села, вбивають на фронті українських героїв.
А їхні попередники також вбивали українців, морили їх голодоморами, про що також дуже чітко пише у своїй збірці «Конвульсії імперії» Іван Вовчук, описуючи проблематику е, голодомору і доказуючи, що це була зовсім е, абсолютно спланована, планомірна акція совєтських партійних вождів і совєтських спецслужб, так би мовити. Але сама назва «Конвульсії імперії» також промовисто говорить про те, що рано чи пізно Московія буде знищена, і в це вірив, і до цього стремів, власне, Іван Вовчук, ім'я якого ми відроджуємо. Чудова е, робота, збірка праць Євгена Онацького, одного також із провідних мислителів Організації українських націоналістів. націоналістів. Е, є, кни-, є збірка праць Дмитра Штикала, ну, чесно кажучи, надзвичайно маловідомий, але дуже цікавий автор, з працями якого я особисто, власне, зміг познайомитися вже в рамках цієї серії, в рамках серії із книгарні бандерівців. Про Дмитра Донцова і його збірку «Революція нації» я вже вам розповідав. Хочу сказати, що тут справді зібрана дуже невеличка, коротка спадщина видатного мислителя і видатного ідеолога українського націоналізму. І я впевнений, що редактори, можливо, думають на те, щоб доповнити в майбутньому цю серію ще якимись знаними чи навіть невідомими працями Дмитра Донцова. Також «Росія без маски» Романа Бжеського, чудовий збірник праць, якими він характеризує оці всі прояви рашизму, які ми зараз спостерігаємо вже в реальному нашому часі під час вже великого протистояння, повномасштабного протистояння проти нашого ворога. Особливу увагу також хочу звернути на дві, два останні видання, тому що вони вийшли вже буквально нещодавно, в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це збірка праць Валентина Мороза «Епоха націоналізму». Валентин Мороз – унікальна особистість, дисидент, політв'язень совєтських концентраційних таборів, який завдяки е, підтримці західного світу е, був, е, мав, мав можливість бути обміняним на російських шпигунів і виїхати в еміграцію, і прожив до проголошення фактично незалежності, відновлення незалежності України у дев'яносто першому році, прожив за кордоном у Сполучених Штатах Америки, у Канаді, але він був надзвичайно також плідним автором і е, плідним ідеологом, не тільки істориком, а й ідеологом українського націоналізму. І, власне, я вважаю, що редакторам вдалося зібрати надзвичайно сильні його твори до цієї збірки.
І остання збірочка – це те, про що я говорив, що виходять не лише класики, виходять не лише визнані авторитети, але і сучасні автори. Це Олександр Сич, його «Націоналізм міжчастя», така цікава назва. Власне, Олександр на науковому рівні досліджує і міркує над історією, ідеолог, вірніше, над ідеологією української, розвитком ідеології українського націоналізму, над історією націоналістичного руху організованого після здобуття незалежності, як він розвивався, як він поширювався в українському суспільстві, з якими проблемами, з якими міфами він зустрічався і який його сучасний стан. Власне, у збірочці останній розділ присвячений і подіям теперішньої війни. Тому вона буде також надзвичайно цікавою і для істориків, і для дослідників, і для тих, кому цікава, цікавий сучасний погляд на е, теорію українського націоналізму. Друзі, е, дуже коротенько я охарактериз-, постарався охарактеризувати всі наші книги, які вийшли у серії книгарні бандерівців. Для того, щоб їх замовити, вам потрібно звернутися до книгарні бандерівців, яка присутня у більшості соціальних мереж, зокрема у мережі Facebook, або написати під цим відео в коментарях е- свої якісь побажання чи замовлення, і в мене буде змога обов'язково передати е- це до українського видавництва «Українська видавнича справа», і з вами тоді зв'яжуться наші колеги для того, щоб ви отримали е, ту чи іншу збірочку із е, цього унікального справді видання. А також не забувайте підписуватися на цей канал, ставити свої вподобання, поширювати цю інформацію, яку ви сьогодні і не тільки сьогодні чуєте, для того, щоб бандерівський дух і бандерівський рух переможно наближали нас до цієї, цього бажаного дня, коли нарешті впаде Московська імперія зла, коли розвалиться Росія і коли Україна здобуде свою остаточну перемогу. Слава Україні!